Усім привіт, друзі! З вами Гантеліч на зв'язку. І я знову на родина РП Северний округ, промокод Пантік. Не забувайте і також не забувайте вводити мій нік при реєстрації і отримувати ігрові призи. Так вот, Ford Raptor, моя нова обновочка на Северном округе. Нахрена мне нужен, братва, тачка, просто чиназес для охоты. И олды поймут, где я сейчас нахожусь. Я нахожусь сейчас в охотничьей деревне. Нахрена я сюда приехал? Конечно, я, по сути, почал постигать азы охоты. Но для этого, чтобы охотиться, вам надо лицензия на охоту. Вы можете просто купить себе пакет лицензий через донат и не париться, как это сделал я. <clears throat> Итак, тут вы можете ознакомиться вот сюда.
Don't make me slap you, Holmes.
Информация об охоте, места охоты, виды животных. Вот. Ну тут, ребята, все просто.
Trucha, where you walk, Holmes?
Тут ви можете подивитися рейтинг, хто тут чого, скільки він там. А, ми можемо навіть виконувати, брати контракти. Прикольно. Тобто. І отримувати за це, як бачимо, файний кеш. А охотитися сьогодні тільки почав. Так от, що касаємо Раптора, це ідеальна тачка для машини. По-перше, це внедорожник. По-друге, вона добре себе відчуває на такій місцевості, типа ямки, гори, ліс і тому подобне. Опа, а що це у нас тут? Ух ти. Походу, моя перша здобич. Та ти що? Угу. У мене вже немає скільки набоїв, тому що я сьогодні дуже активно полював. Ти гля. На, на. Так, ідемо забирати ляп.
А так, вообще, братва, ви можете шукати здобич просто по цих лісах їздити і шукати. Тут нема ніякої конкретної карти, де там, хто, що просто їздите по лісах і шукаєте. От. Як це роблю я. І коли тут десь хтось спавниться, я просто це бачу, ну, по самій, як то кажуть, місцевості. От. А тепер покажу вам далі. От, наприклад, настріляли ви туш, да? Там, от у вас є там, наприклад, 10-20 тушок, чи навіть скільки там, чи навіть більше. Давайте розберемося, що з ними далі робити. Відкриваємо GPS, відкриваємо добичу ресурсів і шукаємо скотобойню. Ми приїхали на скотобойню. Опачки. Заходимо. Так. Ідемо, ну тут шукаємо. Це типа м'ясокомбінат. Ідемо. Потім беремо тушу, наприклад, от, кабан. Вы должны находиться. А я где? Кабанчела. І так, оп, оп, оп. Раз. Так, опачки. І так далі, скільки ви там чого назбирали, неважливо. Робите отак от.
Я так сьогодні робив просто дуже довго. Бо в мене було багато тушок, я виконував Battle Pass. Так, обдивились все. І так всі тушки зробили, як я показав. І тепер увага. Їдемо туди, звідки ми приїхали, звідси ми вже виходимо. Звісно. Сідаємо в свій раптор. В GPS можем отут охотничья деревня, так ми точно не заблудимося. Раз. Поехали. От бачите, як він круто їде по цим дорогам. Не то, що там фура, якою я вантажі возив на дальнобой. І застрягав по 300 раз. Так, ми приїхали сюди. Опачки. Паркуємося, виходимо. Так, і тут ми можемо продавати. Просто вбиваємо потрібну кількість і продаємо. Так, у нас м'ясо 27. Ітого в нас плюс 173к. Так що, друзі, можете отак от теж новачки, хто бажає на полюванні заробляти, але для цього треба машина, зброя, ліцензія на зброю, ліцензія на полювання. От. Всі ліцензії та коштують, до речі, можете купити тут. Вот. Сейчас. Где? Покажу. Просто вот. Заходите в донат, заходите в другое. И тут во, все лицензии 290 АЗ. І все, у вас є всі ліцензії, і ви не паритесь. Ну що ж, братішка, ти постав вподобайку, підпишись на канал, ну я піду викладати для тебе це відео. Так що, ви ж там дивіться, пишіть коментарі, будьте активними. Бо це реально важливо.
От. Думаю, ви мене зрозуміли і почули. Ну і я так, щоб воду не лити, розказав коротко по фактам.